Виконуємо номер п'ятнадцять крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте число чотири одинадцятих у вигляді нескінченного десяткового дробу і округліть його. Завдання перше до сотих, друге до тисячних. Приступаємо до виконання. Виконаємо ділення. Поділимо чотири на одинадцять. нуль цілих, дописуємо нуль, сорок на одинадцять беремо по три. Отримаємо тридцять три. Виконуємо віднімання. десять відняти три в остачі сім. Дописуємо нуль. сімдесят на одинадцять беремо по шість. одинадцять множимо на шість, це буде шістдесят шість. Виконуємо віднімання, в остачі чотири дописуємо нуль, знову беремо по три, тридцять три, знову в остачі сім, і останній раз ми бачимо вже період у нас є тепер по шість і знову в остачі чотири. Отже, отримали нуль цілих тридцять шість сотих в періоді. Ну, а тепер в першому завданні потрібно округлити до сотих. За соті відповідає цифра шість, праворуч стоїть цифра три, тому число сотих ми не збільшуємо. Отримаємо нуль цілих тридцять шість сотих. І завдання друге до тисячних. За тисячні відповідає цифра три, праворуч стоїть цифра шість, тому число тисячних збільшуємо на одиницю. Отримаємо нуль цілих триста шістдесят чотири тисячних. Номер п'ятнадцять крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка дев'ять з підручника Математика вісім виконано.